Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Вітаємо, друзі, всіх на просторах Речі розіграшу цього штрафного. Максим Каминін біля м'яча. Чи перевірятиме він зараз кіпера? Каминін пробиває по воротах. Розіграш ауту від OnlyFans Team. Каминін. Каминін. М'яч влітає у ворота. Але нікого не торкнувшись. Каминін розвертає ліворуч і одержує м'яча Олександр Вештак. Назад відправляє, пробиває Олександр Микитенко. Лів, але, звичайно, якщо пригадувати минулий поєдинок у минулому чемпіонаті, який відбувався в рамках першої ліги між цими активно із шикарною кінцівкою. В підсумку була зафіксована нічия 5-5. І тоді Чумаченко прикриває м'яча від Мирослава Козаренка і намагання відпрацьовує проти Каминіна і напрочуд вдалий м'яч за пінапом. Команда заволоділа на чужій половині. Баку продирається удар. Простріл низом, момент зараз у Владислава Іванєва. Друзі, те закидання на Владислава Іванєва. Гравець, який мав свій шанс, класний момент кілька хвилин тому. Тут половину Каминін віддає на Виштака. Струк з лівої, ствір відбиває. Голкіпер, ще один удар, друзі. Вже не зміг виручити Всеволод Сидоренко. З правої в ближній Олександр Микитенко. 16-та хвилина. З'являється лідер у цій зустрічі. OnlyFans Team веде. Микитенко, автор голу. Намагається прикривати, але дає боротьбу і заволодіває зрештою Роман Чумаченко і заробляється до порушення правил, друзі. Роман Чумаченко для пінапа, відповідно. І так продовжиться, друзі, гра після тайм-ауту. OnlyFans Team розігрує штрафний Каминін, друзі. Каминін зараз влучає прямим ударом зі штрафного. 17-та хвилина. Номінальні господарі на пінапу свою перевагу, друзі, подвоюють. Каминін відзначається. Максим Каминін знову являє нам, являє суперникам у другому за рангом дивізіоні в цьому чемпіонаті свій удар з пінапа. Переведення від Самойленка. Яцентюк і тут з лівої пас і пробиває Мирослав Козаренко. М'яч, Бакум направо.
Родіон Українець, ну і тут пробиватиме вже з лівої. Зараз Українець пробиває, друзі. Мали свій шанс, зокрема, за секунду-дві до завершення першої 20 хвилинки. Тин Пугач повертає номеру 8 і Каминін вже на Романа Чумаченка. Він тут у правій бровці. І Самойленко. Самойленко грає низом. Яцентюк. Прийшов до нього опонент. М'яча було відібрано під хід і 3-0. Це рахунок. 25-та, друзі, хвилина. Вихід на голкіпера від двох гравців OnlyFans. Наліво до Беляка після передачі 13-го номера. Беляк наткнувся на суперника і вихід на користь опонентів. Чумаченко. Він протримує. Чумаченко пробиває, влучає м'яч у суперника. Ще один удар. Родіон Українець. Фанстім перехоплює вже на власній половині. Вештак. Вештак готує удар із правої. Готує розіграш штрафного. Пінап. Зараз є можливість відіграти один гол і передача під удар Яцентюренка. Українець з лету. Піймав м'яча на м'яч знову у голкіпера. Страж вкидання від Мурейка. І зупиняє Чумаченко. Хороша атака від голкіпера, друзі. Від голкіпера ця атака розвивається. Все прекрасно в цій третій гольовій атаці від OnlyFans Team. Точне вкидання від голкіпера у бровку ліву. Класно опанував м'яча. У підсумку автор результативної передачі Роман Чумаченко. Яцентюк бере на себе двох суперників, м'яча забирає Каминіну 13-го номера удар. Від Каминіна поступається його команда 0-3. Костянтин Пугач, ще раз визначаємо автора третього забитого м'яча у складі OnlyFans Team. Свій дев'ятий гол за OnlyFans Team забив сьогодні Костянтин Пугач. Тут Ярослав у чужій штрафній площі, але так. Зараз момент і м'яча відправляє в дальній кут, друзі, Олександр Вештак. І він сьогодні не піде з поля без забитого голу. 18-й номер Олександр Вештак, друзі. 4-0. Трохи більше, ніж за хвилину до завершення від Каминіна. І саме завдяки цим двом результативним діям Максим Каминін в дивізіоні по системі гол плюс пас наздоганяє Юрія Малея, лідера по цьому показнику, одного з лідерів ФК Апсфлаєр.
Але якщо говорити про турнірні перспективи в цьому сезоні, то саме у команди Максима Каминіна є ці перспективи, ці шанси завершити чемпіонат у топ-3. Пінап атакує, і ще один гол вдасться команді сьогодні. Він.